Головна українська прем'єра серпня, 18 століття. Карпати охоплює паніка. Містяни та поміщики кидають свої маєтки та тікають до Польщі. Одне тільки його ім'я викликало забобонний страх – Олекса Довбуш. Могутній розбійник, жорстокий і безжальний. Принаймні так пишуть історичні архіви. Через масштабне вторгнення прем'єра відклалась з 2022 року на 2023, тож і відбулась вона символічно 24 серпня в День Незалежності України. І також це єдина дата, яку ми знаємо достеменно – дата загибелі Олекси Довбуша. А ви на каналі Kishka Bella, тому бери чайок, свого котейку і погнали!
Come and get that money. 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 I don't count the money. Money.
На фоні такої особистості виникло багато легенд. У той час люди у Карпатах жили дуже тяжко, і так їм було складно, що вони сподівалися, що хтось прийде і врятує їх. Так і з'явився Олекса Довбуш і опришки, які взяли на себе місію справедливості та боротьби за правду. Тим не менш, фільм – це авторська версія, яка побудована як на легендах, так і на художньому баченні режисера. Фільм зняв Олесь Санін. Режисер зізнався, що спочатку сценарний хронометраж фільму становив 2 години 40 хвилин, однак за бажанням прокатників та власників кінотеатрів йому довелось скоротити його до 2 годин. Крім того, режисер виключив можливість зйомок продовження, оскільки багато спеціалістів, які працювали над фільмом, нині захищають Україну. Тож, не відходячи від традицій, як завжди оцінимо фільм по всіх критеріях. Сюжет. У найвіддаленіших куточках Карпат поширюється жорстоке панування польської шляхти, яка змушує гуцулів тікати в гори. У боротьбі за виживання та свободу два брати Олекса та Іван Довбуші вимушені стати вигнанцями поза законом і стають опришками. Це історія обох братів і цей фільм про вибір. Ми з красивим, славним, але вбивцею, який перемагає всіх, любить свої землі і свої гори, але воює лише за те, щоб його ім'я лишилось у віках. Або ж ми з тим, хто зовсім не хоче ні слави, ні золота, але ж бореться за свою честь та любов, яку в нього забрали. Кіно не ідеальне і за бажанням до сюжету можна доколупатись, проте я вважаю, що фільм дуже гідний, і він точно залишиться в моїй пам'яті як топ-10 найкращих фільмів України. Бо по великому рахунку сюжет піднімає таку тему, як заради чого Олекса пішов на смерть. Про нього вже 300 років розказують легенди, але не про те, як він когось убив чи панів переміг, а про кохання усього його життя. Він не хотів бути ніяким героєм, брат його хотів. Він не хотів ніякої слави, а просто жити з тим, кого любив. Тож за сюжет спокійно можу поставити 8 із 10.
Все ж таки картина сюжетно несе за собою забагато пафосу, десь він умісний, а десь його занадто багато. Такий собі український відьмак на мінімалках. Але це чисто моя суб'єктивна думка, можете з нею не погоджуватись. До речі, напишіть у коментах, що думаєте. Скажу вам так, перше, що мене тригерило, це сцени екшену саме у першій частині фільму. Вони були дуже сумбурні і настільки швидка зйомка, що роздивитись було дуже важко. Проте далі у фільмі це виправилось. Для фільму було виготовлено більше 200 одиниць зброї. Також для кожного актора були курси по користуванні зброєю. Тільки вдумайтесь, у картині було задіяно 250 реконструкторів. Погодьтесь, схоже на підготовку голлівудського фільму. Щодо костюмів, можу тільки віддати низький уклін і сказати, що це найкраще відображення того часу. Ну так сильно постарались над ними. Адже режисер думав, що зможе зекономити, якусь частину одягу взяти у Довженка. Проте довелось робити все з нуля, і це точно пішло на користь. І все ж друге, що викликало тригер, це польська мова і її переклад зверху. Так склалось історично, що наших сусідів-друзів мову ми розуміємо недосконало, але все ж набагато краще було б бачити субтитри з перекладом, а не чути два одночасних голоса. Приємною несподіванкою було те, що Катерина Павленко не тільки зробила саундтрек до фільму, а й виконала одну з ролей, а саме чаклунку. Оператором картини був Сергій Михальчук, який саме зараз боронить нашу країну. Він не просто знаходиться у гарячих точках, а й намагається донести свої роботи глядачу. Проте давайте визнаємо, це чудова операторська робота. Тож у цілому прекрасно все: історичні реконструкції, костюми, реквізит, піротехніка, трюки. Це саме та робота на високому рівні, яку хочеться бачити частіше у українському кінематографі. Бо давайте на чистоту, для такого фільму у Голлівуді виділили б близько 100 мільйонів доларів, а у нас це 120 мільйонів гривень. І я вважаю, що це дуже гідно, тому точно 10 з 10. Акторський склад фільму дуже навіть цікавий. У принципі, ми маємо як і відомих зірків, так і першопрохідників, як ось, наприклад, і польські актори. Агата Бузек грає княгиню Яблуновську. Цю актрису можна помічати у голлівудських фільмах з відомими зірками, як, наприклад, Робертом Паттісоном або ж Джейсоном Стейтоном. Також у фільмі знімається ще одна польська зірка Матеуш Костюкевич. Будучи на Оскарі цьогоріч, він одягнув жовто-блакитну стрічку і намагався привернути увагу до подій в Україні. Він грає не менш важливу роль капітана Пшелуського.
Яка ця Марічка? Незрозуміло. Чому вони кохають і не можуть жити один без одного, теж незрозуміло. Як надибали один одного, що їх зацікавило один в одному, незрозуміло. Так і виходить, що у принципі ми бачимо купу різних флешбеків з минулого, але воно все таке сіреньке і знову ж таки нічого не зрозуміло. Якось він повернувся, а вона заміжня, причому за дідом якимось. Як так вийшло, не зрозумів ні Довбуш, ні я. Потім знову починається бурний роман. Ну ок, пофіг на діда. Коротше, актриса, ну наче хороша та й грає добре, але цю любов я не зрозуміла. Ну ж, занадто воно якесь неосяжне, це кохання. Є у фільмі і такий персонаж, як Іван Довбуш. Про нього у карпатських історіях або художній літературі, як правило, не писали, бо цей реальний історичний персонаж відрізняється надзвичайною жорстокістю. Він, можливо, був найжорстокішим опришком цих гір. Насправді персонаж цікавий, непогано розкритий, але я повторюсь, мені було забагато якось поглядів з-під лоба, надмірно пафосної ходьби, ну недоречно воно на протязі усього фільму. Стосовно самого Олекси Довбуша, то, в принципі, ми вже багато за нього розмовляли. Мені дуже сподобався і сам герой, і акторська гра, бо актор грає чудово. У цілому усі персонажі непогані, деякі дуже добре розкриті, є і кринжові герої по типу Бешта. Проте загалом можна спокійно ставити 8 із 10. Фільм дійсно гідний і точно вартий, щоб сходити у кінотеатр. Не нудний, а іноді дуже навіть динамічний. Мінуси є, але це точно один з кращих українських фільмів. Дуже хочеться, щоб український кінематограф розвивався і ми могли дедалі більше бачити таких крутих картин. Тому давайте по білетику і у кіноху. А з вами була Kishka Bella. Чао!